От дивіться, на окупованих територіях. Туди ні один русський не приїхав, крім спецслужб. <clears throat> Простий громадянин з Росії туди не приїде. Туди приїдуть специ, вояки, Джамшут, Равшан, ці всі у них там ці, як їх, мігранти, хулігани, бандити, наркомани, алкаші. Все, вони знущаються з тих людей, які там лишились, які не змогли виїхати, вони намагаються виїхати, вони їх заставляють отримувати російське громадянство. Вони їх повністю викидають з лікарень, забирають в них квартири, забирають в них якийсь бізнес, там, якусь кофейню чи що, машини і так далі. Якщо ти не отримаєш російський паспорт. Вони тупо їх заставляють. І все, хаос, беспредел. Наркомани, хулігани, діти страдають і так далі. Повністю банди, вже вон по Маріуполю етнічні банди ці вже створились і так далі. З цих от мігрантів, які приїхали сюди, не приїде ніхто і тут цивілізацію не буде строїти. І це повинен розуміти цей ждун, який сидить вдома, думає: от зараз прийде Росія, буде хорошо. Не буде хорошо, буде срака повна.